Sayın Cumhurbaşkanları, kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti ve Ukrayna arasında müzakere edilen anlaşmanın imza törenine başlıyoruz. Şanovni pana prezidenta, drugi gosti, rozpoçinayemo ceremoniyu pitpisanya ugodi ukladenoyu mezh İmzacılar, Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Ukrayna Hükümeti adına Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov. Eşya ve taşıtlar için elektronik ön bilgi değişimi sistemi kurulmasına ilişkin anlaşmayı imzalayacaklardır. Bitpisuit, vidimini uryadu Ukrayne, minister oborone Ukrayne Rustem Umerov. Vidimini Türkiye Respubliki, minister Torgivli Turetskoy Respubliki Ömer Bolat. Uğoda mezi uryadom Ukrayne ta uryadom Turetskoy Respubliki pro sistemi Інформацію щодо товарів та транспортних засобів, які переміщуються між сторонами,

Сердечно з найкращими почуттями вітаю вас. Маю приємність знову приймати пана Зеленського після е, липня минулого року У вашій присутності. Хочу сказати йому та його делегації ласкаво просимо. А нагоди хочу побажати, щоб все минулось причина ракетного обстрілу, під який потравив пан Зеленський та пан мінотакіс в середу. Передаю свої співчуття е, через громадян України, що загинули за два роки війни. На сьогоднішніх перемовинах з моїм другом. Е, ми докладно обговорили події, що пов'язані з війною. Я з усі з усією, як друг щирістю виклав йому свої спостереження. Наголосив на тому, що ми підтримуємо територіальну цілісність суверенітет і незалежність нашого стратегічного партнера України. На жаль, війна справляє зростаючий негативний вплив у регіональному та глобальному плані. І перш за все на Україну не було зроблено дипломатичних кроків для використання столу переговорів, які ми налаштували в Стамбулі в березні 22-го року для встановлення миру. Сашинжа початку ми робили і робимо внесок для завершення війни на основі перемовин. Ми готові приймати мирний саміт, до якого буде залучена також і Росія. під час наших консультацій ми обмінялися думками щодо питань, які стосуються стабільності Чорного моря, такі як експ, експ, експортні коридори та безпека по судноплавства. Ви знаєте, Чорноморська ініціатива дала можливість доправити 33 мільйони тонн збіжжя тим, хто цього потребує, та попередила глобальну продуктову кризу. Якщо буде ця угода була укладена в цьому залі, якщо буде висловлений намір для забезпечення нових домовленостей між сторонами, ми, як і раніше, дамо усю можливу підтримку. Має велике значення, щоб у майбутньому Україна міцно стояла на ногах в економічному плані, та в ній було встановлено сталий мир. В рамках цього залишається наша підтримка цілої України по євроатлантичній інтеграції. Дорогі гості, на сьогоднішніх перегонах ми докладно розглянули питання нашого порядку денного наших двосторонніх стосунків ми приємно спостерігаємо за стабільним курсом нашої достої торгівлі, не зважаючи на війну. Ми домовились збільшити наші зусилля для досягнення нашої цілі 10 мільярдів доларів. Набуття uh, чинності угодою про вільну торгівлю якомога швидше без сумніву дасть імпульс розвитку наших стосунків. Багато наших фірм кидають виклик ризикам, що принесла війна. Продовжували і продовжують свою роботу на місці. Ми надаємо потужну підтримку в питанні відбудови України в цьому. В контексті ми в січні в Стамбулі провели форум з відбудови України. Не маю, маю сумніву, що наші фірми будуть отримувати переваги уряду України в питанні отримання підрядів. Існування в Україні кримських татар є одним з важливих факторів. Посилення дружби між двома країнами, кримські татари, що є невід'ємною частиною України, самовіддано борються за відновлення територіальної цілісності України. Я ще раз дякую пану президентові за гарантування ä, прав наших братів та його. Працю по підсиленню їх автономного статусу Ми теж завжди підтримували наших братів кримських татар і будемо це робити і надалі. в наступному періоді ми з одного боку будемо солідарними з Україною, а з іншого продовжуватимемо нашу роботу по завершенню війни справедливим миром на основі перемовин. Бажаю, щоб наші сьогоднішні консультації пішли на користь всьому людству і в першу чергу нашим нашим країнам. ще раз дякую моєму дорогому другу та поважним членам делегації за їх візит. Дуже дякую, шановний пане президенте Ердоган, шановні члени делегації, шановні журналісти, дорогі турецькі народи. Перш за все, я дякую вам, пане президенте та народу Туреччини за підтримку нашої держави, підтримку України, нашої незалежності та територіальної цілісності усіх наших людей, наших українських дітей. Ми цінуємо вашу підтримку. Сьогодні відбулись як і завжди, цілком щирі. Продуктивні перемовини Україна Туреччина очевидний пріоритет. Ми намагаємось як найбільше зміцнити нашу безпеку, нашу силу, щоб найшвидше повернути справедливий мир для всієї нашої землі та усіх наших людей, і для чорноморського регіону. Я подякував пану президенту за його зусилля для звільнення наших громадян. З російського полону, завдяки посередництву Туреччини, нам вдалося досягти значних гуманітарних результатів. Зараз ми розраховуємо на подальші зусилля. Я передав сьогодні список наших громадян України, зокрема кримських татар, які були репресовані Росією на окупованій території України та утримуються в російських тюрмах і таборах у надзвичайно жорстоких нелюдських умовах. Маємо звільнити їх, усіх і воїнів і цивільних, і тих, хто був захоплений в полон при захисті свого народу, і тих, хто зазнає російських репресій тільки через те, ким він чи вона є, українці, кримські татари, усі, такі як Наріман Жилял, Умєрова, Сервер Мустафаєв та усі інші наші. Незаконно полонені кожна людина заслуговує на достойне життя у своєму власному домі та у мирі. Сьогодні ми багато говорили про нашу формулу миру. Я вдячний за підтримку пане президенте. Я поінформував пана президента щодо підготовки глобального саміту миру на рівні лідерів, які організовуються у Швейцарії інограційний саміт миру. Очевидно, що особлива роль Туреччини заслуговує на те, щоб лідерство вашої держави було проявлено на саміті миру та у спільній роботі світової більшості для повної реалізації формули миру. Що стосується самого формату інавгураційного саміту. Ми не бачимо представників Росії на цьому саміті. Ми не бачимо, яким чином може запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат справедливий мир, і саме справедливий для України. Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат. А вже потім будуть залучати представників Росії, саме тих, хто готовий до справедливого миру. Значний час сьогодні ми приділили двосторонні співпраці в оборонній сфері і на урядовому рівні, і на рівні компаній наших держав досягнуто домовленостей про спільні проекти. Я дуже радий цьому. Я провів зустріч з представниками оборонно-промислового комплексу Туреччини. Ми готові рухатись максимально оперативно реалізації проектів, які ми обговорювали. Я дуже задоволений розмовою з компаніями і з бізнесом. Туреччини, і отже, і тими результатами, які будуть, я впевнений, вони будуть сильними. Готові також швидко вирішувати усі питання щодо економічної співпраці, зокрема у відбудові, а також у просуванні необхідних нашим народам двосторонніх угод сьогодні, до речі, підписано угоду, яка спрощує нашу торгівлю України та Туреччини та усуває перешкоди для бізнесу на рівні Міністерства оборони укладено низку важливих документів. Україна і Туреччина разом посилюють одне одного і весь наш регіон. Сьогодні я відвідав будівництво українських корветів. А дійсно, сильних корвет. Гетьман Іван Мазепа цього року буде готовий до служби в Україні. Другий Корвет підписано указ про його ім'я гетьман Іван Виговський, теж активно будується. Ми працюємо заради спільного виробництва і зброї, які зміцнять. Наш регіон вже в Україні є представники турецького бізнесу. Ми раді, що це наш стратегічний напрямок співпраці, більше сили для наших народів. Обговорили сьогодні питання продовольчої безпеки, того, що робить чорноморський регіон одним із найважливіших донорів глобальної стабільності. Український морський коридор працює з незмінною ефективністю і майже 30 мільйонів тонн вантажів пройшло через коридор. Ми вдячні нашим турецьким партнерам за постійне співробітництво. Впевнений, ми можемо зробити ще значно більше. Усьому чорному морі потрібна безпека, а отже, потрібно зупинити російську агресію. Ще раз хочу подякувати за допомогу Україні. Дякуємо за підтримку формули миру. І зараз напередодні священого місяця Рамадан я хочу побажати спокою кожному доброму серцю і справедливого миру, кожному народу, який зараз страждає від війни. У нас немає років чекати, коли агресія завершиться. Кожен день це втрата, втрата життів наших людей, українців. Це вбивство окупантам наших дітей. Українських дітей і тому ми вдячні за кожен прояв підтримки України, підтримки саме зараз, коли треба захищати життя. Хай за цей місяць Рамадан і завдяки нашим спільним рішенням мир стане ближче. Дякую за увагу, дякую, пане президенте, за все, слава Україні. Я теж дякую. tarafından. Одна, одна питання отримав від української сторони, одне питання від української сторони. З Пер, першого гості від українського журналіста. Хто буде брати слово, будь ласка. Вітаю, панове. Мене звати Ірина Прокоф'єва. Я журналістка телеканалу Один один ТСН. У мене питання до обох з вас, і до пана президента України Володимира Зеленського, і до вас, пане Ердоган. Спершу поставлю питання Володимиру Олександровичу, а отак вибачте. Ви самі сказали, що морський коридор працює і ми можемо зробити ще більше. Пане президенте, що ви маєте на увазі і на якому етапі і за участі яких сторін зараз ведуться переговори щодо безпеки судноплавства у Чорному морі і на яких умовах наполягає саме Україна? Хотілося б знати. І до пана Ердогана в мене теж є питання. Ви на антилійському дипломатичному саміті Туреччина запропонувала варіант початку мирного врегулювання війни Росії проти України без прив'язки до територіальних питань. Нас це трошки збентежило. Позиція України це можливість початку мирних переговорів, як зауважив президент Зеленський, після того, як будуть виведені російські війська з нашої території. Причому ви послідовно виступаєте за формулу миру президента Зеленського. Чи не вважаєте ви, що припинення вогню запропоноване Туреччиною, дасть можливість Росії заморозити цей конфлікт і закріпитися на окупованих територіях і відновитися? І хто тоді може гарантувати? Що Росія візьме і виведе свої війська з території України і не почне стріляти, як вони неодноразово вже порушували свої домовленості, в тому числі в 2014 році. Дякую. Дуже дякую вам за запитання. А будь-які пропозиції щодо. Врегулювання цієї війни ми повинні починати з формули, яку запропонувала держава, яка сьогодні захищає свою землю і свій народ. Бо ми є на цій землі в Україні у себе вдома і захищаємо її. І наші пропозиції вони сьогодні переходять до практичної площини. Це складний шлях, на жаль, довгий. Але тим не менш ми хочемо справедливий мир. Інавгураційний саміт, на якому буде один із пунктів, саме те питання, яке поставили ви, це питання щодо food security, харчової безпеки. Вона дуже сильна пов'язана з вільним судноплавством. Це наше чорне море, всіх тих країн, в яких які є чорне море, і ми всі, ми дуже всі зацікавлені для того, щоб у нас продовжує працювати наш зерновий коридор, який забезпечує експортом своєю продукцією інші держави, а також забезпечує стабільними стабільною економікою нашого фермера. Ну і в кінці кінців нашу наш бюджет, і а, тому ми розглядаємо, щоби всі наші порти працювали. І як коли ви кажете, що може бути, перш за все може бути. Те, що може бути таке рішення, воно може бути вирішено на засіданні саміту. А друге, що важливо для нас, і важливо, мені здається, всім знати, що не тільки порти Великої Одеси, а також ми дуже зацікавлені, що продовжувався наш донацький коридор і розширювався цей об'єм. А також ми розраховуємо, що до Миколаєва. Прийде також це, це не можна сказати спокоєм, бо війна продовжується. Але ми дуже хочемо, щоб Миколаїв також економічно розростався або почав навіть жити. Ми розраховуємо, що порт Миколаєва відповідне виробництво, відповідно в тисячі робочих місць відновлять свою діяльність.

І, і, і ми віримо, що до цієї нашої позиції росіяни, росія чи солдати там знаходяться, там будуть проявляти повагу, і неможливо захистити зараз ті території, але на сьогодні громадська думка. Зробила те, що вона зробила evet. там Туреччина. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, TRT Haber Televizyonu, Rasih Turanoğlu. Turecki Telebaçinya. Sayın Zelenski'ye bir soru yönelteceğim. Uyaz Persuz'un uzun tesisi için bir gayret içerisindesiniz. Ve mean, daha adil bir dünya mümkün söylemiyle bu tesisi sağlama gayret içerisindesiniz. Bu söylem ışığında Ukrayna-Rusya krizinin akıbetini nasıl görüyorsunuz? Öncelikli olarak size bu soru. Sayın Zelenski'ye göre.

Фем Русія Україна Приняна президент. Російсько-українська війна триває вже два роки. Президент Туреччини так само каже, що має скаже це найбільдер, який найбільше докладає зусиль для сталого миру в регіоні. В контексті війни цієї сер також. Як ви можете розглядати його старання в контексті забезпечення миру не тільки в контексті України, а й інших країн. Підкреслити президент Ордоган з самого початку визнавав територіальну цілісність публічно, без будь-яких секретів. Абсолютно завжди це заявляв. Визнавав нашу територіальну цілісність, наш суверенітет, включаючи наш український півострів Крим. І завжди захищав і кримських татар. Ви сьогодні це чули. Що стосується до речі, я вдячний йому. За те, що він не змінював свою думку і був послідовний в цьому, і я б хотів би, щоб так це і продовжувалося. Щодо кримських татар, на сьогодні ніхто не зміг поки що їх повернути. Я вважаю, що це біль для їх сімей, в цілому для кримсько-татарського народу. Ми, у нас були обміни з самого початку, ще до повномасштабного вторгнення, нам вдалось повернути частину. Кримських татар, але кілька людей. На жаль, на жаль, в більшості своїх вони в полоні. І на сьогодні я не бачу цього простору. Для них, на жаль, я не бачу можливості жодного лідера світу повернути кримських татар. І сьогодні я був з оновленим списком, і це велике страждання. І більш що мій список оновлюється. Розумієте, да? в списку їх стає більше кримських татар їх більше, а на жаль, вони не повертаються додому. І я тут розраховую на президента Ердогана. І я думаю, що він, він зможе це зробити. Принаймні, буде це спробувати. Він мені сказав. Що стосується третього пункту, це зерновий коридор, коли Україні було дуже складно і безумовно експорт для нас був. Дуже важливим і для нашої економіки, економіку, економіки країни в час війни. Зерновий коридор завдяки старанням Гутєріша Гінсека, завдяки старанням президента Ердогана, він запрацював. І я за той період дуже вдячен президенту. Якщо я правильно зрозумів ваше запитання. <гану> так, сподякую. О, да, тут важливо три пункти. Один з них це харчова безпека, О, інший це обмін, обмін полоненими, інший гарантії судноплавства. судоплавства. Крім того, через місяць Рамазан. Пан президент попросив певної тиші, тиші питання портів дуже важливі разом з цим. Ми також через позицію Туреччини маємо певні можливості, ми в це віримо. Пану, пану президенту, щодо ми поділяємо однакову думку щодо обміну полоненим харчової безпеки і навігації. Ми туреччина і я і, як і мої міністри, разом з нашими партнерами проводили переговори. І де, де так як ми бачимо, деякі позитивні зміни робимо в відповідні кроки і сподіваємось отримати результати. Ми сподіваємось, тому що тому, що цей зал багато чому став свідком. І, і я думаю, що ми почали цей шлях з тієї точки, в якій ми зупинилися. І, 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 і я сподіваюся, що ми зможемо отримати якийсь результат. Дякую.